Народ, усіх вітаю на каналі Faina Rybalka, з вами Nazar Harmatiuk, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таку паличку від компанії xesta, це є Black Star Extra Tuned S84MHT. Буду ловити на пару з твіном 24-м, шнурочок у мене 0,5 Born Rush. І розповім вам про цю паличку, які є в неї плюси, які є недоліки. Все це ви побачите у відео. Тому підписуємося, ставимо вподобайки і буде цікаво. Ну і розпочнемо з того, для чого ж я її був придбав. Брав її був спеціально для якихось ставків, тобто для того, щоб можна було ловити на дальніх дистанціях якусь таку рибу, там до 2 кг в основному така наважка йде. І щоб була хороша тактильність, хороша дзвінкість вудилища, ну і, звичайно, щоб далеко кидало. Але тут є як плюси, так і мінуси. А плюс заключається в чому? Ми будемо, скажімо так, рухатися від її дзвінкості, тактильності і далі перейдемо до мінусів, що мені не сподобалося. Перше, це дзвінкість її. Якщо ми кидаємо вантажі вагою від 2-3 грам, то в принципі все відчувається. А якщо тверде якесь дно, відчувається дуже класно, навіть там 2 грама, якщо буде на якійсь приманці розміром там 2-3 дюйма. Проте, якщо ми беремо якісь приманки розміром 4, 4,5, 5 дюймів, ставимо їх на якісь вантажі там 2-3 грама, то вже дзвінкість, звичайно, що пропадає, оскільки є хороша парусність приманки, і приманка дуже повільно падає на дно. Тому, якщо би я обрав собі це вудилище, брав би його обов'язково під якісь ставки, де нам не потрібно, скажімо так, користуватися якимись великими приманками, і середній розмір там приманки складає 3-4 дюйми. Стосовно тактильності, відчувається навіть на дальніх дистанціях, тобто закинув далеко приманку, там на відстань 40-50 метрів, і якщо кам'янисте якесь дно, в принципі, все добре відчувається, дзвінкість вудилища однозначно є, і зі всіх вудилищ, мабуть, це буде найдзвінкіше вудилище, яке у мене коли-небудь було.
Буде. Та ні, вроді щось вроді нормально. Десь сюди буду тягнути. Щука. Так, ну і зараз важимо. На вагах зараз у нас 0. Ліп-гріб у нас важить 90 грам. І щучка в нас на 2280. Мінус ліпгріб 90 грам, 2200. І якщо дзвінкість у цього водилища просто суперова, то є дуже багато питань стосовно її, скажімо так, потужності, оскільки коли тільки придбав це водилище, перший виїзд на риболовлю, було дуже страшно виважувати якусь більшу рибу. Скажу більше, що навіть щука вагою близько кілограма вже давала такий сумнів стосовно того, чи витримає це водилище. Коли беремо це водилище в руки, воно важить 75 грам, от клювання відбулося риби. Воно важить 75 грам і реально дуже-дуже-дуже було якось так стрьомно, воно якесь легеньке таке, а я ще взяв його на пару з ванквішем. Ванквіш, він сам по собі ще легкий і дуже-дуже було страшнувато. О, зараз щось таке хороше клюнуло навіть.
Було страшнувато. Проте, коли ти виважуєш, зразу відчуваєш, що от є якийсь такий в неї свій шарм, своє якесь таке, ну, є якийсь свій вайб в неї. Тобто тягнути якихось невеликих там риб дуже-дуже дуже приємно. Це щучка така кілограмчика на 2, я думаю, можливо, навіть. Можливо. І так. Іди сюди. Опа, є. Так, ну і от така щука, дивіться. Ну, це двоєчка, тут 55-й підсак. У нас, до речі, дуже класний підсак, Golden Catch. Він має тут такий поролон, якщо ми його ставимо в воду, він не тоне. Це класно. От така прикольна щука, вона вже наїлася з ікрою, готова давати якесь потомство. Так, зловив я на таку приманочку від компанії M5 Craft, це такий є рачок, і він дуже класно працює на саме якихось повільних проводках, тобто плавний підрив, і в нього оці от його клешні починають заводитися на дуже-дуже повільній проводочці. Навіть якщо ми просто візьмемо спінінг, поставимо його, поставимо приманку в воду, почнемо вести, і от буквально чуть порухали, і в нього вже спрацювали його лапки. Тому саме по пасивній рибі він дуже класно працює, і я тепер ним постійно користуюся. А далі перейдемо знову до мого відгуку про це водилище. І продовжу тему виважування на цей спінінг. Сам спінінг, як я вже і казав, важить 75 грам, і доволі було на нього страшно ловити якусь рибу там вагою 1,5-2 кілограма, тому що складалося враження, що спінінг ось-ось і складеться, оскільки сам він легенький, а я ще й поставив був катушку Vanquish 2,5 тисячний, і він не є, це не є тяговита катушка, і коли рика сідає риба, там кіло півтора, по-любому десь час від часу ми підпрацьовуємо катушкою, тобто підтягуємо катушкою. І складалося враження, ніби ця палка просто не тягне. Але все помінялось тоді, коли я поставив саме Твіна 24-го, оскільки ставив був ще Exsence C3000M 17-го року. Він важить менше, ніж Twin, але На ньому був намотаний товстіший шнур, і враження складалося, ну, таке собі. Тобто втрачалася дзвінкість, втрачалася якась певна, мені здається, певний баланс втрачався, проте появлялася тяговитість. І я не міг зрозуміти цього водилища досить довго, оскільки, ну, з Vanquish воно просто получалось якимось таким дуже лайтовим, з Ексенсом воно получалося дуже якимось таким тяговитим, проте було страшно за бланк. Але помінявши на 24-й твін, він є там на 10 грам важчим, проте бархатність, плавність ходу дуже в нього крута, і реально воно дало баланс цьому водилищу. Тобто воно стало легше лежати в руці, воно стало краще закидати, оскільки в нас баланс вже був більше в руці і не потрібно було там сильно його прогружати, щоб закинути і так далі, на відміну від Vanquish, хоча Vanquish легший. Ну і от поставивши цю катушку, я поняв, що да, це те водилище, яке мені необхідне. А стосовно закиду, до речі, дуже цікаве було спостереження таке, коли взяв, наприклад, ваги там 10 грам разом з приманкою, і там приманка 3-4 дюйми. В мене склалося враження, що воно його не докидає, тобто не кидає туди, куди потрібно. Але ваги, наприклад, 3-4 грама, там джигріг, або там трубочка, або там якась грушка, да, грузик, воно кидало дуже далеко. Тобто легші вантажі там, з 3-дюймовим силіконом воно кидало набагато, набагато краще. Як на мою думку, це проблема в тому, що при грузику там 10 грам плюс приманка, він перегружається в плані того, що бланк засильно прогружається і в нас немає так званої такої катапульти. В випадку з там 3, 4, 5 грам, фактично все, що йде до 10 грам, воно прогружає водилище краще, відповідно, воно у нас саме водилище просто вистрілює і не потрібно сильно вкладатися в закид, оскільки водилище саме закидає туди, куди нам треба, і закидає дуже-дуже класно. Є. Є щось впіймав. З таким гарним тичком, певно, що щука.
Флюрик 0,4, того не дуже хочу зараз форсувати, бо не знаю, що там. Може щучка? Ні, це судак. Це судачок. Коти зразу біжать і будуть зараз старатися з'їсти судака. А я його взяти так не можу. Тихо. Коти, киш. Киш, кіт, не рухай. Дивіться, як він жадно взяв. Про ергономіку вудилища можна говорити дуже довго, але, як то кажуть, у кожного є якесь своє поняття ергономіки, комусь подобається, комусь не подобається. У нас ось такий катушкотримач, тобто тут Єва, тут йде далі така більш скелетніша основа. Тобто особисто мені дуже приємно, коли можна взяти водилище і пальці поставити на бланк. І знову ж таки у нього зручний хват, тобто його зручно можна взяти. Але комусь подобається, комусь не подобається. Ззаді баткап у нас взагалі кусочок Єви фактично і все. Але я думаю, тут боролися більше за те, щоб це водилище було максимально легким і максимально дзвінким. Кільця в нас йдуть тут все Fuji. Ну, по бланку я взагалі не маю що сказати. Вона дуже суха, дуже класна і в неї є такий свій класний дизайн. Тут золотистим так гарно написано, все, якісь є золотисті такі вставочки. Проте, знову, хто що шукає, комусь подобається, комусь не подобається. Особисто мені, наприклад, не подобається 20-й твін. Не через те, що це погана катушка, а через те, що от в нього такий дизайн. Тому тут обирайте самі. Проте по характеристикам ця паличка дуже класна. Ну, ось для прикладу зараз я закидаю рачок, який є доволі таким об'ємним. В нього довжина складає 3 дюйми і 4-грамова трубочка, звичайний свинець. І кидає класно. І чути, в принципі, на падінні, як він стукає там об якусь ракушку. Кидав джиголівки, кидав воблери. До речі, про воблери саме цікавіше. 90-й воблер ще можна закинути, але розраховувати, що буде закидати якийсь там 110-й, чи навіть той самий 90-й воблер далеко, абсолютно не варто. Була покльовка тільки що. Абсолютно не варто, тому що палка, як на мене, вона з одної сторони вона і суха, а з другої сторони вона і якась м'яка. Ну, важко це якось описати простими словами, тобто тут потрібно нею покористуватися, попробувати.
Дуже багато відгуків читав в інтернеті. Одні кажуть, що це прям супер водилище, яке дуже класно все відстукує. Інші кажуть, що краще купити там Гамакацу Хану 80, що там є приблизно по тестам і по характеристикам дуже схоже. Проте, що можу сказати я, наприклад, ловив був на графіт Лідер Сільверадо до 16 грам і зразу ж в тих самих умовах ловив був на Сільверадо і на xesta, точніше. І xesta була, ну, значно дзвінкіша. Тобто Сільверадо не досить недешева палка і, як на мене, це є якийсь показник. Стосовно вартості водилища, якщо вже до цього прийшли, то скажу так, його брати варто, коли є якась акція. Тобто 20 тисяч за неї заплатити можна. Чи за 20 тисяч не можна нічого кращого знайти? Ну, можливо, там можна трошки додати і купити вже Посейдона. Хоча, до речі, по строю вони дуже схожі, і дехто навіть говорить, що це є копія бланку Посейдона. Тому, не знаю, я її придбав був в магазині Fish Fish, тоді були хороші скидки, акції, і вона мені обійшлася в районі 15 тисяч, це станом на 25 рік. Чи задоволений я нею? Цілком задоволений в плані того, що я очікував. Тобто невеликі ставки, кинути треба подалі, і вага грузу там складає 2-3 грами. Якщо ж ви шукаєте собі це вудилище, щоб кидати поверху теста, вкрай не рекомендую, оскільки будете дуже незадоволені, тому що кидати важкі грузи, там 18 грам і так далі, нею взагалі, мені здається, сенсу немає. І тактильність буде, звичайно, там дуже крута, але вона не буде закидати так само, як буде закидати там та сама Ямага і так далі, оскільки там стрій інший і так далі. Тому дуже уважно підійдіть до цього питання, якщо ви собі щось таке обираєте. Проте, наприклад, якщо ми говоримо про закид якимось кастмастером, наприклад, там 16 грам і так далі, летить він далеко, класно і проблем взагалі немає ніяких. Але, знову ж таки, це все кастмастер, це в нас є сам фактично грузик. І все. Тут же ж, якщо є силікон, він додає якоїсь парусності, і кидаючи приманки там з грузом 10 грам і розміром 4 дюйма, вона закидає, ну, стандартно, як і всі водилища. Тобто не варто очікувати чогось такого надзвичайного. Надзвичайного в плані дзвінкості – так. В плані закиду – ні, є палки, які краще кидають, і питань до них також нема ніяких.
Так, коти трохи завеликі для вас. Окунь. Як я вже і казав, от дуже важливо підібрати баланс по катушці, оскільки не з кожною катушкою вам ця палка буде здаватися якоюсь такою, яка дозволить вам виважувати якісь більші риби, наприклад, там щуку 4-5 кілограм з берега, знову ж таки, тому що з човна це зовсім інша історія. Поставивши оцього твіна, я, наприклад, повністю зараз задоволений, він має дуже класний хід, і коли витягуєш рибу, відчуваєш, що є запас потужності на катушці, є запас потужності на самому вудилищі. На ванкіші такого ж не було. На ванкіші здавалося, що от-от вона зараз десь репне. З Ексенсом це 3000М, там був шнур одиничка, Борнраш стояв, і на одиничці шнуру реально дуже втрачалася сильно дзвінкість. Тобто, якщо є бажання там ставити якісь товсті шнури, то не варто. Хоча тут йде в нас тест від 0,4 до 1,2 по японській класифікації. І, як на мене, це є неправдивий тест. Точніше як, ну, кидати можна, втрачається на одиничці шнуру, дуже сильно втрачається дальність, і сенсорика надзвичайно сильно втрачається. Тому оптимальний сюди я поставив 0,5 Born Rush, як на мою думку, це є така ціна-якість. Стояв 0,6 Varivas. Чи він був кращим? Ні, не був кращим. Чи він був набагато гіршим? Ні, не був гіршим. Чи він був дорожчий? Да, факт, він був дорожчим. Тому, ну, в мене взагалі зараз в фаворитах чогось тільки UGK Born Rush, хоча я вже перепробував доволі багато шнурів.
Ну що ж, друзі, відносно цього вудилища хочу підвести якийсь підсумок. Я обирав його для якихось таких невеличких ставків, платників, де можна половити в якусь непогану щуку, там 2-3 кілограми, і при цьому потрібно закидати якісь вантажі вагою від 3 там, до 8-10 грам і не на великі якісь приманки. І в принципі з цією задачею це вудилище прекрасно справляється. Далекий закид, гарна сенсорика і, в принципі, приємні відчуття від риболовлі. Тобто паличка жорстка, вона 84-та, вона така трошки довша. Цієї довжини, до речі, повністю вистачає. От, і я нею повністю задоволений, але наголошую, підберіть правильно комплект, підберіть правильно катушку і шнурок, оскільки це дуже сильно буде впливати на це вудилище, як на його дальність, так і на його дзвінкість. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього вудилища. Хтось, можливо, користувався, можливо, хтось мене поправить і має якийсь більший досвід користування. Я ж буду продовжувати цим вудилищем ловити далі і знімати якісь нові огляди для вас. Ви, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Ну і, звичайно, мирного вам неба над головою і ні хвоста, ні луски.